Так, от ще є два екземплярчика, зараз це все знімемо крупним планом. Гольфік. Так, зараз подивимося в хетчбекі Гольф. 18 рік, 12 місяць, двохлітровий автомат, 150 тисяч, 14 150. Вартість автомобіля. Так, вон, бачите, тут комбінований салон, тканина Алькантара, 4 склопідіймачі, блокування, підігрів, складування зеркал, блокування задніх дверей, автомат, адаптивний круїз, спідліміт. Опа. Є два ключі. Так. От в такому стані, бачите, в оригіналі шкіряне мультикермо. Тут є підрульові ліпістки, навігація, підігріви сидінь, клімат, обігрів заднього, обдув переднього. Тут от є пепельниця, автохолд є. Ще раз параметри по автомобілю. Автозатемнення. Коври лежать. Так, тут повинімали ці заглушки. Опа! Тут теж все повиймали. От, але це не головне. Фаркоп є в комплекті. В цих машинах головне, що є по них повна історія і пробіг в оригіналі. От, тут без всяких мутних історій. Повністю все в оригіналі. Бачите, навіть отакі подряпинки невеличкі. Її практично не видно. Її на аукціоні відмітили.
Тому, якщо вас цікавлять такі автомобілі, телефонуйте за вказаними номерами телефонів. Будемо вам все прораховувати, консультувати, показувати весь оригінальний стан автомобіля без приховування будь-яких нюансів. Все буде чесно, прозоро і відкрито. Ось такі автомобілі є в наявності. Це все приїхало з аукціону.
Vilman optometrijos specialistas. Aš suprantu, kad kartais būna.
Так, от є ще одна. Тут лінза. Так, це у нас Шкода Octavia A7, 18 рік, 12 місяць, 1,6 дизель на автомат, 65 тисяч пробігу, 13 550. За 65 тисяч пробігу це просто бомбезна ціна. Просто бомбезна ціна. Я думаю, що таку машину зараз практично нереально за такі гроші десь знайти. Дивіться, підсвітка.
Дивіться, все повністю є. От, якщо потрібно, це можемо все повністю показати. Це прибором по кузову. Діагностику можемо підключитися, все показати в блоках, там коробка, автомат, моторний блок, по форсунках, там по турбіні, повністю всю інформацію можемо вам дати, весь звіт. Повністю весь звіт. От людина стоїть і не вірить, що така ціна може бути, ну, тому що реально дуже тяжко знайти зараз в такому стані і за такі гроші. Машин є викуплених якби багато, от, сенсу немає них держати, дають ціну. Кому цікаво, проїжджайте, забирайте. Стан машини реально класний. Оригінальні легкосплавні диски. От люди дивляться зразу вже, ну, люди реально цікавляться, тому що ціни дуже, дуже класні ціни. От, дивіться, фаркопчик з ключиком, ДСГ, підігрів, клімат, круїз адаптивний, тримання полоси, навігація. Коротше, на таких класних комплектаціях машини і тим більше пробіг і стан. Основне це те, що все з оригінальним пробігом. По всіх машинах є повністю історія. От, якщо треба, можемо підтвердити, підключитися. Коротше, по кожній машині можемо дати всю інформацію, будь-яку інформацію, яка вас буде цікавити. Таурег є ще отакий. Зараз все покажу в деталях, як це все діло виглядає. Так, от і Таурег, дивіться, який є. Тут все так, як має бути, зимова гума. Бачите. Зараз повністю з всіх сторін його обійдемо. Все максимально детально покажу. Якщо треба буде, значить, повністю по кузову можу пройтися прибором, можу двома приборами пройтися, можу трьома приборами пройтися і карандашом ще окремо, якщо, ну, от, потрібно. Якщо потрібно, є комп, можу підключитися лаунч, Вася діагноз, тобто це все можна підключитися вам, показати, плюс звіт, історію по автомобілю, все обслуговування і так далі. От, по кожному з автомобілів даємо всю інформацію, чесно, без приховування будь-яких нюансів. От, без всяких оцих перекупських кошки-мишки. От, дивіться, вставочки з дерева. Вставочки з дерева, адаптивний, віртуалочки, всі діла.
Так, значить, по параметрах. Що в нас по параметрах? Так, це 3 літри, 18 рік, 9 місяць, 200 тисяч пробігу, 38 500. 38 500. Так, от, бачите, такий от вигляд має автомобіль. От, ну вже на вулиці темно. От, це вже зараз 15:17, а вже тут на вулиці темніє в Литві. От, ну така пасмурна погода. От бачите, як це все діло гарно виглядає. От покажу всі кнопочки, переключателі. Хто в курсі, той в темі. Хто розбирається, да? Хто не розбирається, тому не надо. Так, не закрив двері. Чик. Опа. Закрилися. От такий вигляд автомобіль має. Повністю все. Якщо, кажу ще раз, якщо треба детальна інформація, огляд детальний, там прям, ну, от кожного елемента, фотографія кожної кнопочки, буквально там всього, там підключити діагностику, показати вам по всіх блоках все, зробити звіт, все можемо зробити. Взагалі ніяких проблем немає. Повністю відкрита інформація, повністю цілі чесні машини. Якщо навіть якісь є там нюанси, кузовні, подряпини, ще щось, все повністю показуємо, приймаєте рішення самостійно, без всякого нав'язування. Так, трошки погано видно. Світочку зараз свою візьму додатково. Опа. Отак, бачите, от потолочок. І такий от вигляд має це все діло. Гума лежить в нагрузку, бустер це, ну, це вже якби особисті речі, того що на ньому їздять. Бачите, всі кнопочки. Такий от вигляд має. От, ну, він не помитий, не почищений, тому що от на ньому зараз їздять. Робоча машина в нормальному робочому стані.
В ній є вся інформація. От, якщо треба детальний огляд, зробимо детальний огляд. Кажу, питань ніяких немає. По кожному автомобілю повністю вся інформація чесна, відкрита, без фокусів. От, карти дверні, бачите, дерев'яні вставочки, повністю все ціленьке, гарно виглядає. От, це не з конськими пробігами машини. Не 500 тисяч, тому що вони вже є і по 500 тисяч. От, тільки пилісос зробити, хімчистку ніяку не треба. Ціленька машина, ну, якби при бажанні, звичайно, що можна і хімчистку, і детейлінг, будь-що робити, це вже хто купить такий автомобіль, той буде сам для себе вирішувати, що йому робити. Зараз погано видно, того я і наголошую, що всі повністю деталі, все можна зробити, все можна навіть вичистити, попілісосити і зробити вам фотографії, якщо вас конкретно зацікавить такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте за вказаними номерами телефонів. Дамо вам повну консультацію.